Як раз і назавжди забути, що таке прокрастинація, і почати нарешті діяти. Я в свої тридцять сім років зрозумів таку істину, що не існує ідеальних умов для того, щоб я щось робив. Якщо ви теж зрозумієте цю істину, ваша продуктивність виросте в рази. Наприклад, у вас стоїть задача кожен день вчити англійську, і ви постійно чекаєте якихось ідеальних умов для того, щоб почати це робити. Немає хорошого вчителя, або у вас немає хороших наушників, щоб слухати подкасти по англійській мові, або у вас болить живіт, або вам заважає дитина, хоче з вами гратися, а вам потрібно вчити. На роботі у вас теж немає часу. Зробіть таку собі невеличку тренування. Представляйте собі, що ви робите цю дію в абсолютно різних умовах або у відсутності їх. Наприклад, чи можете ви вчити англійську, якщо ви їдете за рулем? Звісно, можете. А чи можете ви це робити, коли граєтеся з дитиною? А чи можете ви це робити під час роботи? А чи можете ви робити це при діареї? Чи можете це ви робити ранком, поки їсте? І так ви будете готові до цих перешкод. А я, до речі, записую це відео, поки йду до магазину о дев'ять годин вечора.